Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео буде огляд збірної моделі німецького танка «Тигр» ранньої продукції під командуванням Віттманна від фірми Dragon у масштабі 1:35. Як ми можемо побачити на коробці, Dragon зробили колаборацію разом із Mono. Отже, це означає те, що основний опір саме цієї моделі йде на японський ринок. Майже вся інформація тут буде написана японською мовою, а не англійською, як переважно це робиться, коли йде упор на європейський ринок. Також особисто у цієї моделі є деякі бонуси, а саме башта, котра відлита однією цільною частиною, а також різноманітні трубки та антени, котрі потрібні для того, щоб створити командирську версію танка. На боксарті в нас знаходиться сам тигр під командуванням Віттманна із номером 1331, і, як ми бачимо по надпису, він буде відноситися до Курської битви. Тут навіть видно 34-ку. І, як я розумію, ось саме ось такий тигр і буде однією із схем розфарбування. На одній із сторін у нас вже є модель тигру, котрий зроблений одним із моделістів, а також дуже багато різноманітної інформації японською мовою. З інших сторін нічого особливо цікавого немає. До речі, а під низом коробки у нас знаходиться ось такий повний боксарт. Я таке перший раз, до речі, бачу, тому що переважно низ коробки завжди у інших виробників просто звичайний білий. А тут ми можемо навіть після того, як зробимо модель, вирізати цю картинку та десь собі повісити для краси. Відкриваємо коробку. І всередині бачимо дуже велику кількість різноманітних литників, котрі запечатані в блістері. Зараз я це все відкрию і покажу все по одному, з найбільшого до найменшого. І поки я це все відкривав, то замітив те, що їх кількість дуже велика. Тому я спробую увагу звернути переважно тільки на самі великі та основні литники, а маленькі я просто покажу стороною. Отже, і почнемо, мабуть, із ванни корпусу. У нас вона повністю цільна. Тут вже навіть все готово для того, щоб ми поставили катки. Нижня частина також зроблена. Також є зварні шви. Ось ці деталі потрібні для того, щоб нам було простіше поставити зверху верхню частину корпусу, яку ми бачимо на цьому литнику. А також тут є деякі інструменти. А ось і башта, котра відлита однією цільною частиною, і це доволі зручно. І також тут є такі дві частинки, котрі також будуть використовуватися. Також у нас є можливість зробити башту із декількох частин. У нас тут є, як бачите, три, використовується тільки дві, тобто одна не запасна, а це щось пов'язано із іншими модифікаціями. І також верхня частина. До речі, верхня частина — це доволі цікаво, тому що їх в наборі аж цілих 4.
В тому числі тут доволі багато масок гармати, а саме ось тут. Чесно кажучи, я таки не знайшов різницю між цією і цією. Але, мабуть, також це якось зв'язано з іншими модифікаціями. На жаль, я не сильно розбираюся в матчастині тигрів. Також у нас є задня частина корпусу. Їх тут також декілька. Знову ж таки, 4 штуки. Бічні частини, троси, котрі зроблені однією вилитою деталлю із пластика, передня частина. І знову ж таки інструменти. Цей литник дуже схожий на минулий, так як тут у нас є такі ж самі деталі, як передня плита, бокові плити, також троси. Що ж, з литниками на кінець закінчили, і тепер можна перейти до гусениць в наборі. Я одну з них відкрив. Вони вінілові, але вініл тут доволі приємний. Також будуть легко між собою стикатися і при стику будуть адекватно виглядати. Немаленька кількість прозорих деталей.
Декілька додаткових траків, мабуть, якраз ті, котрі ми можемо повісити на башту. Фототравлення для решіток. Декаль нумерації для команди Віттманна, а також самого його танка. А також ось такий кривий металевий елемент. Якщо чесно, я поки не знаю, для чого він потрібен. Можливо, ми це побачимо в інструкції. Можливо, це якась маленька антенка чи ще щось. Якщо в інструкції не знайдемо, то було б непогано, якби ви написали, якщо маєте досвід із тиграми від Драгона. І бачили щось таке. На кінець перейдемо до інструкції. І тепер ми бачимо, що вся та інформація, котра була по литникам, вона розбивається об ось ці сірі квадратики. А саме це означає те, що тут половина із всіх деталей, котрі є в нас в наборі, не використовуються. Отже, давайте подивимося етапи. Спочатку, як і переважно завжди в різних моделях танків, ми збираємо ходову. Далі переходимо до задньої частини. Після того, як ми її повністю зробимо, робимо бокові частинки. Після них переходимо до верхньої частини корпусу, а також передньої. Кулемет складається з доволі великої кількості маленьких частинок. Ага, тут не дуже зручна книжечка. Розкладати її приходиться ось так, в альбомному варіанті, тому якщо у вас маленький столик, це може трохи заважати. Після того, як ми перейшли 8 етапів, переходимо до 9-го. Це все склеїмо між собою, додаємо троси та різні маленькі частинки, клеїмо верхню частину корпусу до основної ванни і переходимо до башти. Тут нам показує те, що вона складається із декількох частин, але ж у нас вже є одна цілісна, тому так буде зручніше. У нас тут є 20 етапів, і це доволі небагато. Особливо рахуючи те, що половину із всіх деталей, що є в наборі, не використовується. Можливо, з них вийде навіть зробити ще один тигр. Або купити якийсь дешевий тигр, котрий має доволі погану деталізацію, і використати ось ці деталі, котрі в нас залишаються в ньому. Як на мене, це доволі зручно. І в кінці в нас є схема розфарбування самого танка Віттманна 1331, а також декалі на поклейку танка його команди. До речі, я дивлюсь, всі вони тут розфарбовані в один колір, чи це насправді так було, я не знаю, тому що фотографії все-таки цього танка з цим номером я не знайшов. А моделісти роблять трохи по-своєму, і кожен танк із цим номером трохи відрізняється. А також в кінці у нас є ось така інформація про те, як цей лейбштандарт Адольф Гітлер був укомплектований, різні взводи, 3 штуки, також командування, 2 командирських танка, це танк Віттманна та його команди, котрі ми можемо зробити на ці танки, і на ці нам декалі не дали, а також додаткова легка група з панзерів третіх. До цього всього нам поклали в набір ось такий листочок, де показується, які деталі треба використати для того, щоб створити командирський танк. І підбиваючи підсумки, я можу сказати те, що якщо вам подобається, мабуть, модель, над якими треба довго посидіти, наприклад, такі як Мініарт, то ось цей тигр точно вам підійде. А якщо ви любите модель на один вечір, то сумніваюся, що з ним вийде все так просто. А я в свій час сподіваюся, те, що відео вам сподобалося. Якщо так, то поставте лайк, а також підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, тому що в майбутньому будуть виходити інші різноманітні відео. Всім дякую за перегляд, нехай ваші баночки з клеєм не розливаються, а фарба не губиться. Всім удачі!